Одним із сучасних методів відновлення хрящової тканини є С В Ф-терапія. Стромально васкулярна фракція – це лікування з використанням мезенхімальних стовбурових клітин, які беруться з жирової тканини пацієнта. Стовбурові клітини мають імунорегуляторні, регенеративні та протизапальні властивості. Процедура полягає в тому, що з власної жирової тканини отримують препарат індивідуальних стовбурових клітин, а потім вводять його в пошкоджені тканини. Стромально васкулярна фракція відноситься до малоінвазивних процедур, її проводять під місцевою анестезією, а дискомфортні відчуття зведені до мінімуму. Час лікування займає близько години, в той же день можна їхати додому. С В Ф-терапія впливає не тільки на симптоми, зменшуючи запалення та больовий синдром, але й на причину, дозволяючи провести регенерацію пошкоджених тканин та повернути їм нормальну функціональність. Завдяки цьому захворювання прогресує повільніше, а ризик розвитку рецидивів знижується. Біоматеріал береться з власної жирової тканини і є стерильним препаратом, який не викликає відторгнення та побічних реакцій. Введення препарату проводиться під У З Д-контролем, який дозволяє провести маніпуляцію максимально точно. До складу С В Ф входить від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків мезенхімальних стовбурових клітин, які допомагають природним чином стимулювати регенерацію та відновлення організму. Завдяки цьому С В Ф-терапія дозволяє прискорити загоєння розривів зв'язок та сухожилля, відновити хрящовий прошарок суглоба при травмах або дегенеративно-дистрофічних захворюваннях. Жирову тканину обсягом до п'ятдесяти мілілітрів беруть із живота чи стегна з допомогою одноразового набору. Процедуру проводять під місцевою анестезією. Отриманий матеріал приводять до однорідного стану за допомогою спеціальних фільтрів. Гомогенізований аспірат поміщають в центрифугу, за допомогою якої отримають три різні фракції – С В Ф, жирову та маслянисту рідини. Потім за допомогою спеціальних фільтрів відбувається фільтрація С В Ф. Лікар робить пацієнтові ін'єкцію безпосередньо у пошкоджені тканини під обов'язковим У З Д-контролем. С В Ф-терапія дозволяє швидко зняти гострі болючі відчуття, перебування в клініці обмежується денним стаціонаром, того ж дня можна їхати додому. Максимальний лікувальний ефект проявляється через два тижні після процедури, болі відчуття значно знижуються або повністю зникають, повертається повна рухливість суглобів і зменшується скутість. Протягом двох-трьох тижнів після С В Ф-терапії бажано уникати навантаження на пошкоджену зону. Як правило, процедуру рекомендують повторити через рік-півтора.